Пам'ять мільйонів українців, вбитих голодомору 1932-1933 років. І всім привіт, мої дорогі підписники та хейтери. І сьогодні перед відео буде маленький дисклеймер. Дана оса є моєю, я її не змінювала. Це лише новий одяг на ній. Основна оса залишається основною. Дана інформація взята з відкритих джерел. На цьому все, приємного перегляду.
For a man in uniform to carry home that little soldier.
But he
But he didn't have the money for
І сьогодні я б хотіла поговорити про жертв голодомору. Голодомор – це штучно зроблений Сталіном режим, коли людям не давали банально поїсти. Колись, щоб вижити в такі нелегкі часи, люди навіть займалися канібалізмом. Найчастіше їли маленьких дітей. Ви спитаєте, чому ж вони не харчувалися тваринами? Тоді ж на Україні було гарно розвинене сільське господарство. Цих тварин, абсолютно усіх, посипали отрутою, і люди вже просто не могли це їсти. А ті, хто це вже настільки були травмовані, все ж знедолені їли це, і це жахливо. Найбільше страждали діти, їхні животи опухали від того, що вони не отримували необхідного харчування і елементів. Було ще колись таке правило п'яти колосків. Якщо хтось знайде бодай п'ять колосків, його вбивали. І байдуже, чи то дитина, чи то доросла людина, бо їх було засуджено до смертної казні. На даному відео показано, як росіяни псують книжку, в якій було написано про те, що був голодомор, кажучи, що голодомору не було і так далі. Пробачте, але це вже занадто. Тобто ті люди стверджують, що цього не було, цього не було, а це все знову просто режисура. Зрозуміло.
Тому українці ніколи не мають забувати цей день як мінімум з того, що вони мають повагу до тих людей, які померли в цей день. Щороку, у четвер суботу листопада, Україна та світ згадує мільйони жертв голодомору, геноциду 1932-1933 років. Запаліть свічку пам'яті на своєму вікні.